Гніздяться. Тобто тут загрози не відчували нікого. Вітаю, друзі! Ми, як обіцяли, ми знову на озері Лісова пісня. Але наша сьогодні невеличка експедиція не піша, а ми сьогодні вже на воді. Спробуємо вам розповісти, що ми з вами сьогодні побачимо. Природа прокинулась. Ми бачимо, як квітує вже багно. По берегах квітує е, пухівка. Тобто наше мертве озеро ожило, особливо після такого свята, як Великодень. І аромати насправді п'янять голову. Багно ще називають на Волині крути голов. В нього дуже багато ефірних олій, які зараз в повітрі. І це ніби п'янить, крутить голову. На півострові, який розділяє озеро Лісову пісню, ми бачимо колонію вже бобрів. Є декілька хаток. Їм тут дуже зручно. Їм не треба валити великі дерева для того, щоб робити заплави. Пам'ятаєте, що бобрі погано рухаються по суші, а в воді вони чудові плавці. Але ресурсу їм тут не дуже багато, як бачите. Полюбляють вони більше осику, вербу. Ну, бачите, є і сосни погризані, але їм це не дуже подобається, скоріш за все. Значить, і бджоли є дикі прилітають, з пасіки так далеко не прилетять. Але тут в лісі дуже часто вішають рійниці спеціальні для того, щоб ловити сім'ї і таких бджіл.
І переселяти вулики. Ну, нарешті, через декілька годин плавання ми знайшли гарне місце, де можна висадитись на ось цю чудову косу, яка розділяє озеро навпіл. Ну, нам ще треба було б придумати назву для цієї коси. Як ви гадаєте, яка б гарна назва сюди підійшла?